Хто? Де начальник охорони? Сказали, що десь начальник охорони стоїть.
Так. Можна до міністра юстиції?
До міністра юстиції нема на робочому місці.
Ну, хто тепер замість нього на робочому місці?
Это еще
Можна?
Нікого поки що немає.
народ не решил на вечер.
Ну, хто принаймні керує акцією, можна поговорити?
Народ, народ вирішить, буде міністр новий.
Пока нет, потому что на военном режиме.
Тому що що?
Военный режим.
А. Ну, там же всіх обличчя закриті, я ж ні- нікого не знімаю
Закончится операция, пожалуйста.
Ми не знаємо.
нічі. Нічиїх облич там не видно. Ну так от. Знімати не вдається. Так дозвольте, я журналіст, можу посвідчення показати.
Ну почекайте. Хвилинку, почекайте.
Нічого, захоплення будівлі. Захоплення будівлі. Зараз розполагаємося там поки. От. У нас багато є активістів, треба людей десь розпоряджати, щоб мали де перепочити, перекусити, обігрітися. Влада нам надати цього не може, ну, значить, влада нас тоді обігріє.
Скажіть, чи був якийсь спротив?
Ні, супротива ніякого не було, ми зайшли туди, всередині знаходилось три охоронці. Ми зайшли мирно, сказали охоронцям, якщо вважаєте за потрібним, тут речі ваші навіть ніхто не троне, ми не прийшли тут бити, щось ламати. Зайдіть, будь ласка, беріть свої речі, виходьте. От, тільки що замначальника Печерського райвідділу прибув до нас зі своїм колегою, от, попросив охоронців. Ми цих охоронців вивели, при ньому запитали, чи має він якісь скарги на наших бійців, чи йому хтось хамив, може його хтось трогав. Людина заявила, що немає, навіть може вказати це письмово.
Угу.
Все. Більше?
А можна журналістам туди подивитися, що відбувається в
Я зрозумів.
Ні, журналістам поки не можу.
міністерстві?
Зараз вийде наш лідер, от, якщо він вас запустить, зайдете.
А хто ваш лідер?
Ми не можемо вам надавати таку інформацію.
А яку організацію ви хоча б представляєте?
Ми представляємо народ, ми народна гвардія, все.
Дякую.